Слава тобі. Дякую тобі за твоє ведення, за те, що ти мене за мною все життя піклуєшся і піднімаєш моїх дітей, ведеш, бо я сама нічого не можу, Господь. Дякую тобі. Слава тобі, Господь. Я з радостю, Господь, це роблю. Прости мене, Боже, я щиро дякую тобі за твою милість, за твою благодать, за те, що я, Господи, сьогодні радію в тобі. Господи, я рада, Боже, слава тобі, Господь.
Так.
І прошу тебе благословення на тих дітей. Дякую тобі, що сьогодні вони прийшли, що вони мене люблять, Господь. Дякую тобі за твою любов, яку ти посилаєш на них, Господь. Бо то від тебе любов походить, Господи. І я вдячна тобі, Господь, за твою превелику любов, якою ти мене любиш і дітьми, і знайомими, і всіма, Господи. Я щаслива в тобі, Боже. Дякую тобі, Ісус. Слава тобі, Господь, за спасіння моїх дітей і внуків. Вони спасені і вони будуть славити Твоє святе ім'я від сьогодні аж до віку, Боже. Дякую тобі, Господь. І прошу тебе благословення на них, Господь, щоб вони одержали благословення від Тебе, Господь, і йшли за Твоєю дорогою, бо Ти є дорога, істина і життя. Я тільки цього прагну, Господь, бо Ти великий Бог Ізраїлів. Ти той, хто був, є і буде завжди той самий, Ти незмінний Бог, Ти нас створив і нами управляєш. Слава тобі, могутній, щедрий Бог, який ти нас нагороджуєш любов'ю, радістю. Також в терпінні нас тримаєш, Боже, бо ми кожен проходимо через якесь терпіння, через якийсь упадок, Господь, і Ти все на поготові нам допомогти. Слава тобі! Я рада, Господь, і я прошу тебе, Господь, за них всіх, Господь, щоб ми поділилися цією трапезою і посмакували, Господь, цієї їжі, яку Ти нам дав, Господь, то від Тебе все. Нехай вона буде нам на користь, і ми в спілкуванні будемо радіти і славити Тебе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.